Коротше, всім привіт. Зараз.
Hello, my honey.
Зараз катаємось на ро...
Боюся кататься.
Не бой, не бойся, ми зараз катаємося на роликах. А.
Ішкери.
Зараз вокруг всього Атланту катаємось. Нарешті перший раз за цей рік я вийшла пока... Ну, в цьому році я вже катаюсь на роликах. Ешкері. Погнали! Машина! Пу. Ми вже біля Аврори. Чек. Вот так вот.